Христос посеред нас, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, хотів би сьогодні з вами продовжити роздуми цієї неділі про блудного сина і, зокрема, зосередитися на тому, який шлях пройшов блудний син до свого навернення. Щоб краще зрозуміти, який шлях він пройшов, хотів би навести вам таку історію. Одного разу до відомого професора математики, який увірував в Бога, став віруючою людиною, підійшли і запитали, як ви, професор у галузі точних наук, можете відтепер поєднувати у своєму житті віру в Бога? На що професор відповів: ви помиляєтеся, коли думаєте, що науку, зокрема точні науки, неможливо чи важко якось поєднати з вірою в Бога. Це абсолютно не суперечить одне одному. От, зокрема, коли ми розв'язуємо якусь важку, складну математичну задачу. Певна річ, що, напевно, з першого разу нам її розв'язати важко. І що ми робимо тоді, коли ми розуміємо, що допустилися помилки? Ми маємо повернутися у те місце, де ми цю помилку почали робити. Тобто в те місце, де те рівняння ми почали розв'язувати хибним шляхом і дійшли до неправильного розв'язку. Щось подібне є в житті людини. Коли людина усвідомлює, що вона у своєму житті допустилася помилки, згрішила, зробила щось неправильне в житті, що людина має зробити? Вона має повернутися у своєму житті до того місця, де вона цю помилку допустилася. І відповідно, що знайти правильну дорогу в своєму житті, піти вже іншим шляхом, щоб не допуститися знов тієї чи іншої помилки, але вже піти іншим шляхом в своєму житті. Це і робить, дорогі в Христі, брати і сестри, блудний син. Він, розуміючи, що він зробив помилку в певному моменті свого життя, він розуміє, що він повинен повернутися додому свого батька і там розпочати нове життя. І він це робить. Він повертається додому свого батька, просить його про прощення і розпочинає нове життя вже з батьківського дому. У батьківському домі, там, де він допустився помилки і звідки він пішов хибним шляхом.
Подібно і ми, дорогі друзі, маємо проаналізувати своє життя, де ми в той чи інший період свого життя допустилися якихось помилок, через які ми пішли неправильним шляхом у нашому житті. Вернутися до того місця, чи фізично, чи, можливо, у такий спосіб роздумування, пригадати собі події, аспекти нашого гріхопадіння, нашої помилки, проаналізувати наше життя і розпочати шлях у правильному напрямку. Тому маємо таку нагоду до рефлексії, до роздумів над нашим життям, і блудний син у цьому є нам добрим вчителем, тому що він саме так вчинив. Він навернувся, прийшов до того місця, де він згрішив, і розпочав нове життя у Божій благодаті, тим самим показуючи, що для найбільшого грішника можливе навернення, покаяння і обрання іншої дороги у його житті. Амінь.